Що стосується рішень обласної ради, три з них, які стосуються визнання Народної ради єдиним легітимним колегіальним органом, що стосується створення виконкому і що стосується звернення до правоохоронних органів державних службовців підписати зобов'язання виконувати розпорядження лишень Народної ради, то ці рішення є абсолютно незаконними, вони перебувають поза межами чинного законодавства українського і перебувають поза межами компетенції органу місцевого самоврядування, обласної ради. Тому на них прокуратурою області внесено відповідні позовні заяви до Львівського окружного адміністративного суду, яким вчора видано ухвали в забезпечення зазначених позовів про заборону публікувати зазначені рішення. Відтак вони на сьогодні в законну силу не вступили. Особливо я хотів би звернути увагу на вимогу підписувати державним службовцям, в тому числі правоохоронним органам, зобов'язання виконувати розпорядження так званої Народної ради. І правоохоронці, і державні службовці, вони приймали відповідні присяги. І вони мають діяти тільки в межах законодавства, бо інакше вони несуть відповідальність, в тому числі кримінальну, як і ті особи, які змушують їх до незаконних дій. Наразі в Конституцію, в закони України відповідних змін не внесено. Такого поняття, як Народна Рада в правовому полі України не існує. Тому державні службовці, які мають діяти виключно, я ще раз підкреслюю, виключно в межах закону, не мусять і не мають права підписувати подібні заяви. І ніхто, знову ж таки підкреслюю, ніхто не може вимагати від них фактично незаконних дій.